Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз з вами знаходимось у місті Дніпро, а саме на Січеславській набережній. І тут на пішохідній зоні помітили величезну дірку в дорозі. Станом на 22 лютого бачимо, що провалля огородили. Що стало причиною цього, поки що невідомо. І це провалля, бачите, ця діра, вона глибиною близько метра поруч з лавою. Ось так виглядає місце інциденту. Ця пішохідна зона знаходиться біля храму. Тож будьте обережні, коли йдете по Дніпру, бо є такі ось ями. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на пішохідній зоні на вулиці Січеславська набережна біля храму. І тут біля однієї з лавочок утворилася така велика діра глибиною близько метра, що стало причиною невідомо, але станом на 22 лютого бачите, що територію навколо огородили, але нічого, ремонтні роботи ніякі не відбуваються. Ось так воно виглядає. Тож будьте обережні. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І будьте обережні, дивіться під ноги.